Вже не ніч, ще не день, починає вовтузитись ринок, незаметеним бруком іде не останній з дощів, манекени місця зайняли по холодних вітринах з новомодних кашне, довгополих до бруку плащів, в підворіттях і дощ, і ранкові брати наші менші, нероздруханий час ще спросоння повторює роль, у дзеркалах вітрин пудрять мізки світам манекенші, ще не видко людей і їх клопотів з-під парасоль, озивається грім, як картинно охриплий Висоцький, над далеким селом страусине перо блискавиць, привид жінки у білім коло брами палацу Потоцьких запізнілим туманом у сонному парку спинивсь. Хто ви, пані, принцеса, чи мо дорога куртизанка? То було рандеву чи робота в нічнім вар'єте? Пахне кава в кав'ярнях, ранкова чиясь забаганка. Тільки ви не зникаєте, ви де прийшли, стоїте. То насправді було, що ніяк не забудеться, ах ти ж. Ворохобився світ, наче колом ішла голова, та залюблена ви, той по вуха закоханий шляхтич, ці ніякі часи, ці дощі, ніби сіра трава.